Сьогодні, якщо твоя душа болить, якщо ти маєш якісь гріховні залежності, якщо в тебе важке життя, якщо не знаєш, де шукати для себе надійного захисту, прийди, дорога людина, до Ісуса Христа в молитві покаяння, і Він дарує тобі свободу, Він простить твої гріхи, запише твоє ім'я в книгу життя. З Богом ти обретеш спасіння. Спасіння неможливо заробити, його неможливо купити, воно дається даром по вірі, по благодаті. Це є Божий дарунок для людей, це є Божа благодать. Тому, люди, скористуйтеся цим добрим часом, прийдіть до Ісуса Христа. Він любить вас, Він чекає вас, Він для вас вічні оселі в небі приготував. Прийдіть і візьміть те, що вам хоче дарувати Господь. Від вас треба добра воля, вам треба покоритися перед Богом. Сьогодні люди живуть своє життя, хто як хоче, хто як розуміє, так і проводять дні свого життя на цій землі. І не задумується людина над тим, що прийде час і будеш відповідати за всі свої гріхи перед Богом. І чим тоді ти зможеш оправдатися? Що ти скажеш Богу? Покайся, прийми Ісуса Христа, і в ньому ти оправдаєшся перед Богом, тому що Син Божий взяв на себе наші гріхи. Він поніс на собі нашу вину, Його розп'яли на Голгофському хресті, в руки, в ноги вбивали цвяхи і повісили Його під палящим сонцем Палестини. І там Син Божий, опльований, збитий, обезображений, висів на хресті Голгофському і стікав кров'ю за твої й мої гріхи. Він віддав своє життя, Він зійшов в преісподні місця землі, але смерть не могла його утримати, бо на ньому не було гріха. І на третій день він воскрес із мертвих. Він переміг сатану, переміг смерть і воскрес із мертвих. Хто сьогодні покличе до Сина Божого і покається в своїх гріхах, отримає прощення гріхів і дар вічного життя.
Люди, скористайтеся цим добрим часом. Сьогодні двері спасіння відкриті, а завтра ми не знаємо, чи наступить для нас завтра. Ніхто впевнено не може сказати, що він завтра вранці прокинеться. У вас багато планів, багато напрямків, багато цілей, а чи збудеться те, що ти собі напланував? Ніхто не знає, і ти не знаєш. Знає тільки Господь. І Він тобі ще дає сьогодні шанс сказати: Боже, прости мене за всі мої гріхи, я каюся перед Тобою. Поміняй моє життя, дай мені нове серце. Покайся, людина дорога, поки є добрий час. Звернися до Бога, читай Біблію, молися. Сьогодні Біблія є в кожному домі, але на превеликий жаль, вона десь там стоїть на полиці, в шкафу і припадає пилью. Люди